Чому з'являються панічні атаки? Чи можна їх позбутися? Про це і не тільки говоримо з лікарем-психіатром Олегом Юрійовичем Гатіним. Олег Юрійович, а панічні атаки – це хвороба?
Панічна атака – це как би відгук організму на якусь подію, тобто на якийсь стрес. Цей стрес може бути зовнішній, цей стрес може бути десь внутрі організму, якісь там зміни йдуть, накопичуються там определенні вещества, в частності є такий кортизол, гормон стресу. Він, коли він накопичується, він починає підвищувати там рівень там, адреналін, норадреналін, дофамін. І коли воно все накопичується, воно виходить у вигляді панічної атаки.
А от які найбільше прояви, частіше панічні атаки, вони як проявляються в людини?
Ну то що ж говорю, що панічна атака, вона складається з двох компонентів.
Як її розпізнати? Ну, серцебиття.
Це перше, це емоційний компонент, паніка, отсюда і панічна атака, да? Це від греческого бога Пан, який викликав жуткий страх. Вот. І атака, це говорить про те, що це бистротечний приступ, панічна атака, тобто вона розпочинається гостро. Вот. А крім того, до цього приєднаються ще соматичні симптоми. Тобто, ще раз говорю, воно супроводжується серцебиттям, тому що підвищується рівень катехоламінів, це адреналін. Адреналін прискорює серцебиття. Адреналін підвищує артеріальний тиск, адреналін впливає на мишечну напругу, тобто людина може відчувати м'язову напруженість, інколи аж скований може бути, розумієте? Якщо є скованість, легеням важко дихати, тому з'являється відчуття стиснення дихання, відчуття нестачі повітря, розумієте, людина починає швидко дихати, і це призводить отруєння, будемо казати так, киснем, і це приводить до запаморочення, це призводить до того, що з'являються розширені зіниці, це приводить до того, що з'являється сухість в роті. Тобто це все наслідки от, ну, підвищення как би, адреналіну. Це призводить до того, що може бути пронос, розумієте, як там говорять, там, да, що обділався там від страху. Це призводить до того, що буркотіння там з'являється, розумієте? Це призводить до того, що людина не може, вона концентрується на цій панічній атаці і з'являється відчуття дереалізації, деперсоналізації, тобто людина не може конкретно прийняти ту ситуацію, яка зараз вона є, розумієте? От така от, собственно говоря, симптоматика.
А взагалі от вона, панічна атака, вона може призвести до летального наслідку?
Ну, смотрите, давайте так, якщо, в принципі, панічна атака до летальних наслідків не призводить, просто тому, що тому, що ця панічна атака з'являється різко, там, а інколи, коли вона з'являється вперше, людина не може зрозуміти, що з нею коїться, то з'являється фобія, розумієте, з'являються страхи. Тобто людина, наприклад, якщо там виражене сильне запаморочення, людина може боятися втратити свідомість і як наслідок ну, володіння собою. Да? Якщо, наприклад, при панічній атаці з'являється неприємне відчуття в ділянці серця, наприклад, людина може боятися, що зараз зупинить і серце, ну, колошматить серцебиття. Людина може боятися, що буде зупинка серця, розумієте? Якщо у людини є досвід того, що хтось там, в когось був інсульт, і він знає, як там це, то людина може боятися, що час там щось в голові там лопне і все. Як правило, ну, летальних наслідків немає.
А вона взагалі, панічна атака, лікується медикаментами?
Дивіться, тут опять-таки, смотря яка причина панічної атаки. Ми вже казали, що панічна атака – це цеглинка, розумієте, це симптомчик. Наприклад, панічна атака, вона може виникнути внаслідок якоїсь там життєвої ситуації, тобто якась катастрофа, людина там от, ну, чогось перелякалася, виникла панічна атака. Так? Потім воно може закріпитися. От. І коли ця ситуація нагадує те, що була, вона може проявитися, тобто в певних обставинах. Да? От, то якщо, наприклад, гостра ситуація, вона заважає, да, то можна поприймати там ліки, той же самий, як ми казали, там гідазепам, якщо є серцебиття, то той же бета-адреноблокатор анаприлін, розумієте, і повинна бути.
Анаприлін він допомагає, так?
Ну, анаприлін, да, це бета-адреноблокатор, тобто це препарат, який зменшує рівень, как би, адреналіну. Тобто він заходить з однієї сторони, гідазепам, тобто гідазепам діє на емоційний компонент, а анаприлін діє на соматичний компонент. От, ну, оскільки причина панічних атак різна, то, допустим, не всі препарати, как бы, то, що хорошо, ну, в одному случае, то в іншому воно може не, как би, не допомогти, то повертається. От, то якщо це пов'язано з якимось там зовнішньою ситуацією, то от це перша допомога. І далі вже повинен бути лікар, ну, психотерапевт, який там розказує, які є методики, там, наприклад, там дихання в пакет, або там дихальні вправи. От, як себе правильно поводити в такій ситуації, все, ну, как би так.
Ну, ми зараз живемо в такі часи, коли війна, і, наприклад, от я знаю, що в моїх друзів, які в цивільному житті, вони не були військовими, але вони прийняли рішення, вони пішли на фронт, і, знаєте, як очікуваність і реальність, так? Тобто вони психологічно не були готові, вони зараз знаходяться майже на передовій, і от приступи панічних атак в них дуже часто відбуваються, і от саме Також от вони мені казали, що вони від цих панічних атак вони приймають, до речі, ви сказали, я згадала назву цих ліків, анаприлін. Тобто реально воно симптоматично знімає оці...
Ну, ще раз говорю, анаприлін, він діє на зменшує підвищену концентрацію адреналіну. Ну, от ним треба теж не переборщити. Може бути, наприклад, просто відчуття серцебиття, розумієте? Тобто
Вони самі собі от вирішили, і вони...
може, ну я ще раз говорю, що, знаєте, кожний препарат, він як зброя, розумієте? Потрібно правильно поводитися зі зброєю. Бо, наприклад, якщо, наприклад, людина там тиск там, 150 там, на 90, там, 180 на 90 і тахікардія свыше 100, а анаприлін, да. А якщо, наприклад, людина там тиск, ну, пусть буде там 130 на 80, і відчуття серцебиття, і просто відчуття, розумієте? І він прийме анаприлін, то він може, наприклад, те саме, зменшити свій тиск, і крім того, може бути брадикардія, тобто зменшення частоти серцевих скорочень. Просто, как би, я вам для прикладу, інколи тахікардія, вона буває компенсаторна, наприклад, тиск падає, да? Падає, а ну, как би організм повинен зберегти той тиск. За що чого? Тобто скоротлива діяльність міокарда, вона стає слабкою, а тиск нужно утримати. То включається компенсаторний механізм, це швидкі скорочення, тобто тахікардія з'являється. Для того, щоб підтримати артеріальний тиск в межах норми. Якщо ви тут приймете, людина може це відчувати. А якщо людина прийме анаприлін, получиться у нього там скорочення не 100 буде, а 60, і давлення йде 90 на 60.
А як без медикаментів от зняти цей приступ панічної атаки? Яким чином?
Ну, самый простой, смотрите, самый простой спосіб дихальне вправи. Тобто людина, наприклад, людина трапилась панічна атака, так, йому бажано там знайти більш таке затишне місце, розумієте, там, якщо це в квартирі, то там, де йому там ніхто не заважає, якщо це на вулиці, може там відійти. Інколи буває так, що панічна, там є різні там, як сказати, провокуючі чинники. Інколи буває, там є так називаємо молочна кислота, яка виробляється в процесі фізичного навантаження, розумієте, лактат натрія, так називаємо. От, то потім інколи буває так, що недостаток кисню, то часто люди говорять, там, в мене виникає панічна атака там, в душних приміщеннях, там, наприклад, в транспорті, да, коли духота, кисня менше, розумієте, і все. От, то То може бути провокуюче. Тому, якщо так хапануло, то відійти в спокійне затишне місце. Бо знаєте, як люди можуть виконувати дихальні вправи, тут люди, вони можуть боятися казатися якимись такими. От. Після того потрібно сконцентруватися, тобто опанувати себе, зрозуміти, що це просто те, що ми переживаємо, що нема, ну, будемо говорити, нема ніяких таких от, как би, речей, які приводять там до летального, це в нас в голові робиться, розумієте? От, ну, якщо людина здорова. От. Після того потрібно повністю видихнути воздух, видихнути і сконцентруватися на повітрі, як воно виходить, як воно входить. Ви повинні от на цьому сконцентруватися, не самої атаки, а на цьому. Видихнути. От. І потім, там, наприклад, ви видихаєте там на 5, там раз, 1, 2, 3, 4, 5. Затримали 1, 2, 3, 4, 5. Потім медленно контролюємо, не швидко, а 4, 5. Затримали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видихнули і зробили так 7 циклів. Постепенно воно проходить. Тобто з часом людина до цього звикає і, будемо говорити, вже можуть бути ці панічні напади, але вони, наприклад, не такі вже виражені, і, ну, людина може їх, как би, приборкати.
А от якщо займатися йогою, практикувати медитації, ну, допоможе?
Смотрите, ще раз говорю, що ми повертаємося трошечки назад. Якщо ми говоримо за панічні атаки, які пов'язані, може бути, якимись психологічними причинами, да? Інколи там панічна атака може бути пов'язана з характером особистості. Тобто, наприклад, людина така тривожна, все тримає в собі, розумієте, ну воно ще рано чи пізно колись вийде. І воно от може вийти, от людина себе стримує, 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 бах, і от это, то есть уровень катехоламинов растет, кортизола растет, пошла паническая атака. Да. То в таких випадках, да, конечно, можно это самое, йога, медитация, какие-то духовные практики, там, кому-то музыка расслабляющая. Опять, кому що підходить.
Я зрозуміла. Олег Юрійович, дуже вам дякую, що ви знайшли час поговорити з нами, розказати такі цікаві речі, корисні. Друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є така проблема, як панічні атаки, як ви з ними справляєтесь? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей!